Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. В День Святого Домініка будемо говорити про Святого Домініка і домініканців, десь пасує, правда, сказати, десь минулого року я робив відео про Вервицю, про спосіб відмовляння Розарія за Святим Домініком, можете собі це відео подивитися. Сьогодні десь поговоримо про самих домініканців. Маю таку книжку Массімо Карло Джанніні на українській мові «Домініканці». Поговоримо про перші кроки домініканського ордену, заснованого святим Домініком. І з розширенням ордену неминуче почали виникати перші конфлікти, так і завжди, пов'язані з одним вельми делікатним, раніше неврегульованим питанням. Йшлося про ставлення до багатства, яке тоді означало перш за все отримання доходу і право власності на землю та будівлі. Приїхавши тисяча двісті дев'ятнадцятого року в Париж, Домінік марно закликав своїх співбратів повністю відмовитися від ім'я абсолютної Івановської, в ім'я абсолютної івановської убогості не тільки від маєтки, а й від будь-якого доходу. Управління цим доходом можна було щонайбільше покласти на мирян, членів спільноти, які не були наділені священством і називалися наверненими братами. У Болоні ж навпаки, спільнота під впливом Режинальда Інсен-Жиля відразу прийняла жебратство, що його розуміли як повну відмову від будь-якого різновиду власності чи доходу, крім милостині від вірян. Тому Домінік вирішив послати до Парижа Режинальда, якому вдалося переконати або схилити братів до ідеалу абсолютної івановської убогості. У грудні того ж року у події знову втрутився Гонорій третій, який урочисто підтвердив болісне, далеко неочевидне рішення ченців-проповідників на користь добровільної вбогості. Як побачимо далі, це питання виникатиме знову і знову, викликаючи безнастанні суперечки щодо обґрунтованості такого рішення. Поза тим, ті, ці перші дискусії про ставлення до земних благ показали, що новий жебрущий орден потребує керівництва, якому властива була певна ієрархія прийняття рішень. З огляду на це понтифік надав Домініку Пріорові ордену повну владу над усіма ченцями-проповідниками. Про інституційний розвиток нового інституту і прихильність до нього Святого Престолу свідчать також тісні стосунки між Домініком і деякими провідними постатями колегії кардиналів, зокрема Уголіно з Остії, який близько тисяча шістсот сімдесятий — тисяча двісті сорок перший, який в березні тисяча двісті двадцять сьомого року стане папою Григорієм дев'ятим, перебуватиме на престолі до тисяча двісті сорок першого року. Ймовірно, саме Уголіно буде натхненником були Quia qui seminant дванадцятого травня тисяча двісті двадцятого року, якою Гонорій третій доручив Домініку керівництво таким собі чернечим дозором для певної нечітко окресленої проповідницької кампанії. Деякі вчені припускають, що йшлося, можливо, Про єретиків у північній Італії, але насправді, зважаючи на відсутність надійних відомостей, варто відмовитися від суджень і відкинути абсолютно фантазійні та недостовірні реконструкції якихось того дочасних діянь інквізиційного характеру, що їх приписують Домінікові на підставі цього документа. Зрештою, двадцятого травня тисяча двісті двадцятого року в Болоні відкрився перший генеральний капітул ордену, на який прибуло близько тридцяти делегатів з усіх монастирів. Паризький, наприклад, надіслав чотирьох, зокрема Йордана Саксонського. Спершу Домінік хотів був під керівник, був від керівництва орденом відмовитися, але капі-, капітульні отці цю його пропозицію відхилили. Тоді він, одначе, скористався отриманими від папи повноваженнями, щоб установити процедури капітулу та призначити дефініторів, тобто представників ордену, відповідальних за виконання ухвалених капітулом рішень. Уже наступного року, коли було створено перші провінції, цю структуру скасувало, проте термін «дефінітори» стали згодом використовувати на означення братів, яких провінції обирали для участі в засіданнях капітулу ордену. Болонський генеральний капітул тисяча двісті двадцятого року становить достеменний установчий момент як для остаточного вибору на користь абсолютної вбогості, так і для розробки на основі написаних звичаїв тисяча двісті шістнадцятого року норм, які мали спиратися, спиратися організація та життя ордену. Постановили також, що подальші щорічні генеральні капітули продовжитимуть почергово в Болоні та Парижі. Втім, вже уже два наступні капітули відбувалися все ж таки в Болоні. тисяча двісті сорок третього року це правило скасували, і тоді капітул щоразу сам визначав, у якому місці збиратиметься наступного року.